Добрий день, мої любі підписники і гості каналу. Кінець серпня, скоро осінь. І що ми робимо, квіткарі? Ми якнайбільше замовляємо рослинок. І ось і я також уже другу не так давно замовила. Це в мене прийшла посилка від Оле-, з Фейсбук, від Олена Жила. Ну ось і що я замовила. Дві ехінацейки. У мене таких ще не було. Лемон Дроп, Супрін і Супрім сто вісімдесят — сто сорок гривень. Анемона осіння сто гривень. Гіпсофіли дві білі махрові сто сорок. Будлею фіолетову. Ну, будлеї я вам покажу, що я не так давно будлеї е, отримала, які маленькі. А це великий кущ двісті п'ятдесят гривень. І лаванда агната. Ну, ось так. Зараз я, правда, відкрила, е, тому що, ну, рослинки, знаєте, вчора я не змогла поїхати на пошту. Ми в, е, в пригороді живемо. Ну, думаю, нічого, може буде все нормально. От. І зараз я їх достану. Ну, ось так я вам можу, ви бачите, показати. Ну, дещо це е, відцвіло, прив'яло. Це будлея. Тут також ехінацея була така. Е, ось там жовта, бачу, ехінацея. Ну і м, трішки зараз попробую його розкрити і вам покажу. Розкрила я коробочку. Трішки, ось хочу вам, трішки вже все тут розставила. Хочу вам показати. Дивіться, це лаванда агната. Яка вона велика, уже такі стволи. Значить, буду я е, заглублю отак, як при посадці, зріжу, підріжу оце, щоб був кущик, кущик такий пишніший. Ось дивіться, які листочки і які квіточки. Так, далі, далі гіпсофіла.
Ось такий кущ, кущ білої. Там сорт є махрової гіпсофіли. Також дуже гарний і великий кущ, і контейнер. Так, отак все було паличками, все було нормально запаковано, гарно запаковано. Анемона осіння, рожева. Також гарний і великий кущик. Так, далі. Ну, тепер наші улюблені ехінацеї. Це лемон дроп. Уже він відцвів, це я відріжу, відріжу і піде відразу в ґрунт. Ехінацея місце вже, вже приготовлене, вже чекає їх. Сонячне. Так. Тепер ще ехінацейка. Супрім. Також гарний кущик. Тут уже квіточка, ну, можна було відрізати. От, без неї пересилати. Але що, приїхала, я, я повідрізаю. А так, дивіться ось. Ну, трі, трішки посвітлішали листочки, але це все через те, що вони стояли в коробці. І тепер будлея. А після подорожі мені так захотілося, і там будлей багато, ну там будлеї великі. От, а я захотіла невеличку. Це карликова будлея. Е, є назва її, Олена мені написала, я вибирала. І такий здоровий горщик. Дивіться, які там уже стволи. Стволи такі. І, мабуть, треба отак заглубити. Трішки заглубити. І ось це подаруночки. Якщо чесно сказати, я не знаю, що це за рослинка. Така ніжна, може, вона кімнатна. Запитаю, запитаю, який по ній догляд. Так ось якось так краще хотіла. Дякую. І ось такий подаруночок. От. Е, мабуть, бігонія. Також подивлюсь у неї на сторіночці. Бачите? То також гарненька. Дякую. Тепер що я хотіла ще показати? Дякую Олені за е, такі
За будлеї.
за будлею, е, за ехінацеї, за рослинки такі великі, за пакування. Все було дуже гарно. Тепер хочу ще показати. Ось я недавно, вже частинку я висадила, я недавно купила ще ось таких будлей.
Ось дивіться. Ну, це якби був розпродаж. Але це, мабуть, ото при, привозять імпорт. А це без назви. Оцієї будлейки. Так, Марія. Я підпишу. Так. І ось три штуки. Це вони були по шістдесят п'ять гривень. Так, ну, як би краще показати. Я їх отримала раніше. Також дивилася розпаковку на YouTube, і мені захотілося, щось мені так здалося, що вони, може, більші, або не знаю, що мені здалося. Ну, ось так, отакі ось манюні. Я не знаю, коли вони виростуть, посажу їх в горщики. Притом в двох з них ось верхні. Ну, ви, ви зрозуміли. Бачите, от зрізано. Ну, це, знаєте, я б сказала, що з таких манюсіньких зрізати на черенки, ну, якось зовсім, не зовсім. Не хочу нічого сказати. Ось ця от з верхушечкою. Ну, я не пересаджувала зараз їх в, в більші горщики. Думаю, дочекаюся ще одної посилочки, і тоді я їх разом і зніму. Порівняю. Ну, порівнювати тут, звичайно, нічого, тому що вони різні. Також там замовила ось таку драпу, крупка, чи ще її якось називають. Ну, це так, така вона невеличка, по двадцять п'ять гривень дві штучки для альпійських гірок. Ну, це вона повільно наростаюча, для, для неї це нормальна ціна. Також було у мене дві гіпсофіли рожеві. Одну я висадила, ну тут вона була, не буду говорити, вона була більша. Отак один пагінець більше. Я зрізала і почеренкувала дві. Ще також була ожика. Ожику я вже висадила. От. Ну, ось так. Якщо це не можна сказати, що порівняння, але що кому потрібно. Е, можна і такі рослинки взяти і вирощувати, і я їх буду вирощувати. Можна трішки більшу взяти. І також, щоб, знаєте, можна і більшу загубити, скажімо так. І таке буває у нас в квікте, квік, квік, ой, квік, квіткарок. Уже, уже просто язик заплітається. Квіти, квіти, квіти. Квіти, квіти. От. Ще пару днів назад я займалась ото своєю клумбочкою. Я вам скажу, що я Її гарненько переробила. Ось для того, щоб по газону газон стригти, обклала плиткою, яка залишилась. І тут, і моя, ну, дуже, не дуже гарно в нас ростуть гортензії, нічого не можемо сказати. У нас сухі, сухе повітря. Ну, і щось я тут по, позабирала, щось я тут додавала, розбавила. Ну, мені сподобалось. Зараз, звичайно, воно такого вигляду ніякого немає, але все ж таки, все ж таки мені здається, що стало краще. Ще підстригла наш ялівець на таких ножичках. Ще такі два черв'ячка тут у нас є. А оце тут по цьому колу я посадила, розсадила свою низесеньку-низесеньку гвоздичку, яка така яскраво малинова, і як заростає, то дуже-дуже гарним ковриком квітне. Весною буде краса.